Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про осінню депресію, про осінню хандру, що це взагалі таке і чи існує вона. У нас у гостях психологиня, арт-терапевтка Галина Бурковська. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, власне, з приходом осені багато людей починають відчувати якусь втому, сонливість, пригніченість. І з чим це пов'язано? Багато хто говорить про те, що це осіння депресія, існує такий всенародний вислів. Чи дійсно це є таке поняття, як осіння депресія? І чи це осіння хандра? Що це взагалі таке? Чи це просто пригнічений стан?
Кажуть, що є. <laughs> Кажуть, що є осіння депресія, і ми вже звикли до того, що так говориться. Але насправді саме слово депресія – це е, те слово, яке можна діагностувати тільки за допомогою психіатра. Тому це пригнічений стан. Це стан, в якому людина отримує менше задоволення від життя, в якому людина менше знаходиться в позитивному стані. Чому так відбувається? З різних причин. Перша причина – це те, що сонечка стає менше. День стає коротший. І у нас виробляється менше гормон радості і щастя, і позитивного настрою. Тому бажано, бажано звертати увагу на свій стан. Якщо це відбувається час від часу, це є окей, це є нормально. Якщо ми в таких станах зависаємо надовго, тоді потрібно звертатися за допомогою до фахівців. Я би сказала так, можна себе продіагностувати, звернути увагу на те, скільки часу в негативному стані, в негативному настрої на протязі дня ми знаходимося. Якщо це більша половина дня, то вже треба собі поставити таку галочку. Якщо ми на протязі тижня більше ніж чотири дні знаходимося в негативному стані, це теж потрібно поставити собі таку галочку, до якої ми потім повернемося. І якщо на протязі двох тижнів ми знаходимося в більшій частині, більше знаходимося в негативному стані, ось тоді це вже дзвіночки, на які потрібно звертати увагу. А якщо це відбувається час від часу, тому що день коротший, тому що стан не дуже, то це є нормально. Потрібно просто знаходити ресурс, переключатися на щось позитивне, на щось те, що наповнює, знаходити ті ресурси, які допомагають нам знаходитись в цьому позитивному стані.
Якщо людині от є такий пригнічений стан, він час від часу, тобто не постійно, але відчувається якась втома, от сонливість, вже про це ми говорили. Людині що потрібно робити? От як їй переключитись, як знайти їй ці ресурси? Тобто от в день буває декілька ось цих годин, коли їй якось тривожно на душі.
Так. Ну, зазвичай потрібно собі дозволити все-таки побути в цих станах, тому що ці стани не є такими поганими, як нам здаються. Тому що в цих станах ми можемо побути наодинці з собою і, можливо, розібратися навіть з собою. Ці стани відбуваються тоді, коли ми занадто багато працюємо, коли ми занадто багато беремо на себе навантаження, коли ми занадто багато десь за межами себе. І в цей момент потрібно пригадати про себе, подбати про себе. Про що це? Це зробити щось для себе в задоволення. Можливо, ви давно не відпочивали, можливо, давно не ходили на річку, на озеро, в ліс, давно не дивилися на сонечко і не розмальовували ті хмаринки, які там є, не бачили, не фантазували, не жили собі в задоволення, а можливо, взагалі перестали за собою доглядати і жили інтересами інших людей. Тобто такий стан, він що допомагає нам? Звернути увагу на себе. І коли ми звертаємо увагу на себе, стан покращується. Ну, це, звичайно, якщо це не занадто виходить за рамки. Може бути що? Та ж сама прогулянка на природі. Це може бути спілкування з пташками, з деревами, з квіточками, з мурашками, з комашками, з сонечком. Це може бути спілкування з рідними та близькими людьми. Але це не мається на увазі спілкування з тим, з ким ви живете. Можливо, з тим, з ким ви живете, ви в цьому коконі, всі в такому пригніченому стані. Можливо, потрібно вийти за межі цього кола і зустрітися з тими людьми, з якими ви наповнюєтесь ресурсом, з якими вам добре. Можливо, потрібно щось нове вивчати, щось нове дивитися, сходити в театр, сходити на концерт, послухати музику. Дуже добре буде помалювати, пофантазувати, зробити щось своїми руками. Ще що можна зробити? Можна намалювати сонце. Я завжди про це говорю. Малюйте, люди, сонце. Якщо вам не вистачає вітаміна Д, якщо вам не вистачає позитивних емоцій, намалюйте сонце. Намалюйте цю емоцію на папері. І дуже добре, коли ми малюємо смайлики, позитивні смайлики, класні смайлики. Є така вправа за арт-терапією, чудова вправа, правда, вона дуже класна. Це коли ми сідаємо, беремо папір і малюємо смайлики, позитивні, наповнюючі сто штук.
Тобто не одного смайлика, не два, не три. Можливо, одразу воно не буде так даватися, але з часом, з кожним смайликом ви будете наповнюватись цією радістю, цією щастям, і ви почнете посміхатися, так як той смайлик. І це дуже класна вправа, коли ми її робимо часто. Коли ми ведемо щоденник, в якому записуємо все, що наповнює нас, все, що радує нас. Адже кожну людину радує щось своє. Когось радує одяг гарний, когось радує те, як він читає вірші, до прикладу, когось радує подивитися фільм позитивний. В кожного своє. І коли ми збираємо собі такий щоденничок, багато позитивних емоцій, багато ресурсних станів, до яких ми можемо повернутися в будь-який момент, у нас є запас того, що допоможе нам в той чи інший момент, коли у нас негативні стани, коли ми знаходимося в тузі, коли ми знаходимося в депресії, справжній депресії або депресивному стані, коли ми знаходимося за межами позитивних емоцій, коли ми не отримаємо задоволення від життя. Шукати, де є задоволення в моєму житті. А можливо, комусь потрібно піти і з'їсти, до прикладу, тістечко, попити чаю смачного наодинці з собою, побути, просто побути.
Якщо говорити от за такі складові, як здорове харчування збалансоване, сон і спорт.
Так.
От які е, ці три таких слова мають в житті людини? І от саме якщо говорити за цей стан людини, якщо вона не буде щось із цього, із цих трьох е, додавати в своє життя. Наприклад, якщо вона буде недостатньо висипатися або не займатися спортом, або їсти, харчуватися якось не дуже правильно. І як тоді це впливає на організм і як це виправити все-таки?
Коли людина не досипає, вона прокидається зранку, не відпочивша, і, звичайно, одразу вона входить в той стан, вже прокидається в тому стані, який для неї є непозитивним. Коли людина відпочила, вона радісно прокинулася, вона радіє сонечку, вона радіє тому, що вона бачить навколо себе. Тому сон має велике значення для кожної людини. І тут потрібно звертати увагу взагалі на якість сну. Чи людина важко засинає, чи людина прокидається серед ночі по декілька разів, чи людина поспала вночі і зранку прокинулась, і вона не відпочивша. Якщо такі сигнали є, потрібно звернути на це увагу. Це правда, потрібно на це звернути увагу. Якщо ви не можете впоратись самі зі сном, то тоді потрібно звертатися до фахівця. Я завжди про це говорю. Але для того, щоб покращити сон на тій стадії, коли він ще не зовсім вийшов з вашого під контролю, то бажано за декілька годин до сну перестати дивитися негативні передачі, Негативні новини – те, що допомагає вам зайти в негативний стан. Варто не їсти хоча б дві години. Варто вийти на прогулянку, пройтись, можливо, навіть навколо будинку, або пройтись один-два квартали, подихати свіжим повітрям, поспілкуватися на приємні, гарні теми. Закрити штори, щоб було темно в кімнаті. Вимкнути всі ті прибори, які заважають спати. Вимкнути інтернет, щоб він вам не сигналив серед ночі. Просто щоб побути в моменті, тобто подбати про себе завчасно. І тоді, таким чином, день за днем ми будемо вилаштовувати сон. Та, звичайно, якщо дуже хочеться їсти, попийте води, можливо, водички з медом, якщо мед вам підходить, або попити чай з м'ятою. Це буде нормально. Це щодо, до прикладу, сну. Якщо ви бачите, що на протязі якогось часу ви робите все так, як потрібно, але нічого не змінюється, тоді ми знову йдемо до фахівця для того, щоб налагодити сон. Бо тому що коли не буде сну, не буде позитивних тих емоцій, які мали б наповнювати нас сенсом життя. Щодо харчування, харчування має бути збалансоване. І, звичайно, максимально живе. Про що я маю на увазі? Живе харчування – це те, що має вітаміни, мікроелементи, є те, що має ті корисні речовини, які необхідні для нашого організму, для того, щоб підтримувати наш імунітет, для того, щоб кожна наша клітиночка в нашому тілі була наповнена і задоволена тим, що ви це тіло накормили. Від задоволення наших клітиночок в тілі наше задоволення буде передаватися нашому стану. Тобто дві треті харчування мало би бути живим. Це свіжі овочі, це свіжі фрукти, це оріхи, це мед, це вода. Тому що вода нам необхідна. Якщо у вас негативний настрій, ви можете водичку зарядити позитивним настроєм. Ви поклали водичку на склянку води, да, на руку і зарядили її позитивними емоціями. Тобто ви можете сказати життя, любов, гармонія, достаток, щастя, радість, наповнення, ресурс. Ви проговорили, вода жива, вона все це щитує. І коли ви її будете пити, ви будете наповнювати себе цією енергією. І ця енергія буде розповсюджуватись у вашому тілі і у вашому стані. І впливати ще й на інших людей. Тому що від нашого внутрішнього стану залежить стан тих людей, які знаходяться навколо нас. Це не вони впливають на наш стан, це вони є відображенням нашого стану.
Це якщо ми дивимось знов-таки, да, сон, харчування і спорт. Спорт – це про що? Це не про той спорт, який зранку до вечора, і ви виснажуєте себе. Це те, що ви робите в задоволення для фізичного тіла. Для когось це можуть бути гантелі, для когось це може бути аеробіка, для когось це може бути що? Йога, для когось це можуть бути танці, для когось це може бути цигун. Будь-які фізичні вправи, вони є для нас корисними. Чому? Тому що це теж наповнення нас позитивними емоціями. Коли ми щось робимо для свого тіла, ми наповнюємося. Тому, в принципі, це все є невід'ємним для того, щоб почуватися добре, для того, щоб не входити в стани депресивні. Це має бути попередньо підготовлено, систематично. Не тоді, коли вже пішли дзвіночки, а тоді, коли ще дзвіночків немає. Ми просто це робимо. А коли вже є дзвіночки, тоді треба звертати увагу на те, скільки ми перебуваємо в цих станах. І все, що ми можемо зробити для себе, ми просто робимо. Дуже важливо ще звертати увагу, ви знаєте, дзвіночком є ще те, коли люди спілкуються з іншими людьми. От я часто зараз зустрічаю в своїй терапії, в своїй роботі людей, які говорять, в мене все окей, в мене немає депресивних станів. А я коли я задаю запитання, а коли ти останній раз телефонував мамі, батькові, коли ти телефонував друзям, вона говорить, та, давненько вже. А коли тобі телефонують, як ти себе ведеш? Чи ти береш трубку, чи ти не береш трубку? І коли людина говорить, я не беру трубки, мені не хочеться в цей час говорити, отут уже потрібно задуматися. Тому що може бути таке, що людина, вона що? Вона відстороняється від світу. Тому що в неї можуть бути якісь глибокі переживання. Ми можемо думати про те, що це просто осіння якась хандра, але насправді ця людина може проживати якісь такі негативні емоції всередині себе, які накладаються на цю хандру, і тоді з цим реально потрібно працювати.
Потрібно відстежувати себе, слідкувати. І ви сказали дуже гарно, що от навіть такі пригнічені стани – це час для того, аби зосередитись на собі, тому що, як зазвичай, нам ніколи не вистачає часу на себе. Ро-, подивитися, що нам не вистачає, що ми хочемо, що, чим би ми хотіли займатися. А навіть такий пригнічений стан, він дає цю можливість відчути і почути себе, звернутися до себе.
Саме так, це про любов до себе. Пригнічений стан – це сигнал, що ми десь себе недолюбили.
І тоді, коли ми повертаємось до себе, ми шукаємо ці ресурси всередині себе насправді і навколо себе. Тоді нам такі стани не загрожують. Тому що насправді це, я говорю, це все про нас. Це все про нас, будь-який стан. Наш організм дуже розумний. Якщо він бачить, що ви занадто багато приділяєте уваги роботі, іншим людям, думаєте про те, що скажуть, як на це подивляться. Якщо ви скажете, що я потім відпочину, в мене ще буде час, зараз я маю зробити це, маю зробити це, маю зробити це. І ви якийсь час без відпустки, до прикладу, так? Рік, два, три, то організм обов'язково вам скаже: зупинись, де ти? Знайди себе. Де про тебе? Адже ж не просто так придумали відпустки. Не просто так, колись в ті часи, давні часи, були санаторії, вони зараз є. Але зараз трошки важче потрапити в той санаторій, так? Тому що ми що, зазвичай шукаємо якісь такі відпустки за кордоном, просто на морі побувати. Але санаторій – це подбати про себе не тиждень, не три дні, а двадцять один день. Для того, щоб перезавантажитись, для того, щоб подбати про своє тіло, про свою душу, про свій емоційний стан. Для того, щоб ніхто вас не турбував, для того, щоб вийти за межі того болота, в якому ми знаходимося. Адже зрозуміти себе, почути себе ми можемо в той момент, коли ми виходимо за межі, там, де ми живемо. Можливо, ця обстановка, ця територія, можливо, ці люди теж впливають на нас, бо ми їм дозволяємо впливати на нас. Можливо, ми щось терпимо, не відстоюємо свої кордони. І це теж про стан, який підсилюється саме в осінньо-зимовий період. Тому що коли ми ще можемо вийти і наповнитись на повну сонечком і більше бути десь, ніж вдома, або в тому середовищі, де ми працюємо, де ми живемо, то тоді це на нас так не впливає. А коли починає рано темніти, коли ми прокидаємось пізніше, до прикладу, да?
Темніти.
Коли ми більше знаходимося в тому середовищі, яке для нас на даний момент природнє, то ми відчуваємо стани інших людей, бо ми знаходимося в одному полі. І тут потрібно відслідкувати, я в цьому стані, тому що я так хочу, тому що це щось зі мною, чи, можливо, це стан іншої людини мені передається.
А це дуже часто трапляється.
Дуже часто ми маємо відслідковувати. Це, знаєте, таке спостереження за собою. Я спостерігаю за собою, я вивчаю себе, я пізнаю себе.
Я не строю себе, я не беру себе в рамки, а я пізнаю себе, я розумію себе.
Даю собі можливість бути різною.
Даю, так, даю можливість бути різною, даю можливість побути в тих станах, зрозуміти ці стани і вийти з цих станів, використовуючи ресурс, який у мене вже є. Тому що кожна людина, якщо вона потрапляє час від часу в такі стани, вона якось з цих станів виходила. То вона знає, як знову вийти з цього стану. І дуже добре, якраз, якщо ми прописуємо якраз от той зошит чи щоденничок, в якому є. Це допомогло мені вийти з цього стану. І це наші знання, це наш досвід, яким ми можемо поділитися з іншими людьми. І це дуже добре. А ще малювати.
Сонечко.
Сонечко малювати, вимальовувати стани агресії, злості, туги, суму. Вимальовувати їх, вимальовувати і розфарбовувати різними яскравими фарбами. Отримувати задоволення від такої трансформації. Це арт-терапевтична практика, її може зробити кожна людина. Все, що є всередині, вималювати, викинути, а потім його можна знищити, а можна розфарбувати. Тому що цей стан приводить нас до іншого стану. І коли ми це розуміємо, бачимо, це взагалі міняє наш кругозір і ставлення до себе і до життя.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися дійсно корисною інформацією. Бажаємо, аби люди все менше мали пригнічений стан, а навіть якщо мали, то використовували його як можливість розпізнати себе. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Галина Бурковська, психологиня, арт-терапевтка.